Я з міста Маріуполя, жила там весь все своє життя до моменту повномасштабного вторгнення і ще декілька, деякий час під час війни. До війни я працювала в громадській організації «Істок». Ми займалися допомогою людям з ВІЛ отримувати А Р Т-терапію, психосоціальну підтримку. Потім ми займалися профілактикою ВІЛ-інфекції, тобто вели просвітницьку діяльність. І у нас був при цій організації був ком'юніті-центр для Л Г Б Т-спільноти. Я була координаторкою ком'юніті-центру. Було дуже круто відчувати, що ти перша в Донецькому регіоні, перша гетеросексуальна жінка єврейського походження, яка робить щось для Л Г Б Т-спільноти. Ще трошки працювала в єврейській громаді на кухні. Це було, знаєш, як там для душі. Була машгіхою, тобто контролювала якість готування на кухні. І ми теж там готували для пенсіонерів, для школи єврейської, для єврейського садочку. А потім прийшов "русский мир" і все знищив. Просто все. Ну, в моїх батьків була квартира достатньо велика в центрі міста. Я орендувала квартиру теж в центрі міста, там свого товариша. І ця квартира, можна сказати, врятувала наше життя з мамою, коли вже почались бойові дії, тому що у, старий, у цій старій будівлі в центрі міста біля підземного переходу були дуже глибокі підвали. Це якраз було біля дому з годинниками. І ми ось так переховувались там майже місяць після початку вторгнення. От якось так.
двадцять четвертого лютого, ем, згадай, будь ласка, той день, е, як все почалося і як були перші е, дні війни?
Ну, двадцять четвертого лютого я, ну як тобі сказати, ну, я, я спала, я, мені, мабуть, там на півшосту ранку подзвонив товариш з Бердянську, Сашко говорить, і говорить, що мала війна. Я говорю, яка війна? Ти що, я сплю після, після сьомої, яка, ти що, про що ти?
І потім я вже почула крізь сон, що почались якісь вибухи, якісь такі незрозумілі звуки, і це мене підірвало. І просто, знаєш, там в голові була, відкрилась лента, там стрічка новин, і я така дивлюсь просто, що е, там Чорнобиль, згодом потім, да, там щось все, і я війна, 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 тобто це було щось незрозуміло. Тобто, і було якесь таке наївна була думка, що, ну, як у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, що все мине, що у нас тут багато військових, і, типу, якось вистоїмо, і, типу, все окей. Ну, там побухає десь там в передмісті і там закінчиться. Але я почала там дзвонити друзям, друзі були і колеги в Краматорську відрядженні, в них вже там зі зв'язком вже почалися проблеми, вони вже не змогли там повернутися в Маріуполь, там, тому що все закрито було. Там активна якась фаза була, і ми постійно якось, поки був зв'язок до другого березня, ми ще якось так трималися на зв'язку, а потім все закінчилося і все. Тобто, ну, була якась паніка, починалося якесь мародерство і так далі. Тобто в центрі міста був повний хаос, тому що ти не розумів, що взагалі коїться. Тобто тут одні ходять спокійно, нормально, інші просто змітають з полиць в супермаркетах все, що можна, все, що не, все, що потрібно, не потрібно. Я там буквально там встигла купити якоїсь локшини, якихось круп. Потім думала, що так, треба піти в Халабуду. Це був такий волонтерський центр. Ну, не те, щоб недалеко від мене, ну, достатньо там за декілька, може, там кілометри по півтори. Тому треба піти, там щось допомогти, допомогти. Але батько дзвонить, що треба забрати маму, по можливості тітку, і щось якось триматися разом. Батько був тоді на, в передмістях Маріуполя, біля Нікольського. І він у мене військовослужбовець, Державна прикордонна служба. Він, хоча він попереджав, знаєш, там, що там збирайтеся, я вас там вписав в евакуаційні там списки, що там Ось там потяг, може, там було декілька потягів, але ми щось таке не почули, ми не повірили просто, що сказав Вова, то що дурак там, це дурість, типу, такого не буде. І ми якось прогавили той час, коли була можливість виїхати, і вже залишилися в місті. І в центрі міста тітка залишилася в батьків, я забрала маму вже в центр до себе ближче, там, до, до цього всього. А, якраз в мене так дім знаходився, де я жила, неподалік драмтеатру, підземний перехід, і тому якось усі події були моменти, що ти просто... От як почалися бойові дії, вони як були по центру, так вони і до останнього все одно прилітало постійно. Тобто як з самого початку, так і до кінця. І, і так було, було, було. Е, закінчилися там продукти, якісь там, е, закрилися магазини, вже йти кудись там в інші місця, які може працюють, може ні, не було сенсу. І те, що у нас залишалося якісь там допомога ще до цього була від єврейської громади, ці всі які крупи, макарони. Добре, що я там не викидала, я їх не їла, але це потім врятувало не тільки мене там і маму, а ще й наших сусідів, тому що було дуже багато людей саме в моєму домі, дуже багато було людей похилого віку. І ці всі там запаси, які були в мене, там у нас з мамою, ну, можна вважати, що ми годували не тільки себе, а ще й цих людей, тому що, ну, було дуже страшно щось робити, і прийшлося і навчитися і самостійно там колоти дрова, носити воду. Ми якраз жили ще й з одного боку біля водоканалу, і туди привозили е, цистерни з водою питною. І до останнього хлопці возили, поки була можливість. Це було аж до кінця, до двадцятих чисел березня. Тобто вони морози, холод, обстріли, ці пробиті цистерни. І дуже було страшно, лячно, тому що як тільки збиралася ця черга там на тисячу, півтори тисячі людей, на дві, там, ну, дуже багато з усіх кутків міста збиралося, і це було дуже страшно, тому що як тільки збиралося багато людей, починали гатити просто з усього, що тільки можна просто.
Ну, але найстрашніше було це авіація, тому що авіаційні ці нальоти, вони почалися буквально одразу. Там ще от тільки почався березень, вже воно, воно було, знаєте, як російська рулетка. Типу, коли ти розумієш, що ти чуєш, як воно летить, як летить літак, потім він заходить на віраж, перший віраж, другий віраж. І на цей другий віраж він скидує одну-дві до п'яти бомб. І це було відчуття, що ніби, знаєш, ти розумієш, що добре, що прилетіло не сюди, але ти розумів прекрасно, що прилетіло туди, куди прилетіло, там вже немає нікого. Тобто там ем ен ес дуже швидко перестало працювати, тому що там не вистачало людей буквально. І завали, і те, що трапилось там нещодавно в Дніпрі, це був, це Дніпро було в кожному, майже в кожному подвір'ї. І люди намагалися там якось розбирати свої завали своїми силами, але це було ну, майже неможливо. Багато людей просто вмирало ну, годинами, днями. І ці крики були чутно там просто на цілі квартали. І це було щось, щось дуже складне. Тобто, ну, в кожному подвір'ї, ну, немає подвір'я в Маріуполі, не було, де, де немає свого, свого маленького кладовища. Тобто, поки, ну, місцеві, поки була можливість, поки повністю місце, місто не стало в окупації, ну, як тобі сказати, ще намагалася якось е, е, хоронити людей, а потім, коли вже прийшли росіяни, е, змішані ці війська е, з цих неприз-, невизнаних республік та з Росії, було заборонено хоронити людей, і трупи валялися просто, вони лежали як зламані ляльки. Тобто на вулиці ти йдеш там за водою, або щось, щось шукати, або за дровами, і ти бачиш, що просто лежить тіло. Е, якщо це були тіла військових, дуже багато випадків було мародерство навіть серед російських солдат, які знімали вже з мертвих українських, з наших хлопців одяг, взуття, і ще ходили, тобто ти бачиш, що людина йде там в, в, в таланах, там А вони там вже багряні від крові, він йде і просто хизується цим, що я там з укра це зняв, тобто мені круто, нормально взуття. І коли вже настала окупація, ми просто вимушені були покинути дім на проспекті Металургів п'ятдесят шість і піти далі на Мира сто п'ять. І так виявилося, що ми живемо в одному під'їзді з окупаційною адміністрацією, ну, своєрідною. Тобто там був такий невеличкий блокпост, щось типу того. І просто, ну, вимушені були якось скривати свої, хто ми, що ми. Це був, коли саме настала окупація, я сховала усі ознаки своєї етнічної приналежності. Тобто для мене було це теж важко не тільки сховати якісь там свої погляди, тому що ти розумієш, що, ну, якась там проукраїнська фраза може тобі коштувати життя. І взагалі людське життя нічого не варте, але ще й етнічну приналежність, тому що це було б дуже багато питань. Тобто там жидобандерівці і так далі, тобто це таке було. Але згодом нас побачили вже сусіди батьків, і схоже було, що нас здали просто. Тобто, і одного дня на початку квітня за нами прийшли. Ми спитали з мамою, типу, типу, що коїться, куди ми їдемо? Ви їдете в Донецьк, а що далі? Ну, вночі все буде вирішено. Типу, ти не розумієш, що, як, ніяких жодних пояснень. І десь об одинадцятій вечора, це було п'ятого квітня, ми приїхали в Донецьк. І нас поселили в хостел. Дуже цікаво, тому що один поверх був хостел, а інший поверх цього місця був бордель. Просто. Ну, ми згодом і для військових, і туди проходили військові, там щось там роз, розважалися. От, а на другому вже поверсі був просто звичайний хостел, і ми там були, і Вранці вже рано-рано вранці нам пояснили, що ми, що вам пощастило, ви зможете виїхати в Ізраїль. Я говорю, як це сталося, що... Ну, але вам треба пройти фільтрацію. І там за вас там дуже поручилися, там, і матеріально, і морально, там дуже там добрі люди, типу, це було дуже незрозуміло. І потім вже чи за декілька днів ми пройшли в Амросівці фільтрацію. Це було дуже принизливо, тому що ти як якийсь там злочинець. Нам дуже пощастило з мамою, що в мене був, ми зберегли ці документи про походження, про єврейське, і це, мабуть, нас врятувало. І вже коли проходили в Амвросіївці фільтрацію, нам пощастило те, що ми з мамою на різних прізвищах, тобто ця така сімейна традиція, коли жінки залишаються на своєму прізвищі, а коли виходять заміж, а вже діти йдуть за батьком, воно врятувало життя і, і неодноразово в нашій родині, але то там довга історія, скажімо так. І на фільтрації вже це було дуже важко, тому що прийшлося просто знищувати ці фотографії, там всі записи, всі діалоги у мами з татом там за багато років цього всього, там, суміс, там сумісні фото, тобто, ну, все. Вона, от я пам'ятаю ту ніч у хостелі, що ми сидимо просто, і вона плаче, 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 тому що вона дивиться на ці фото. А я встигла там декілька скопіювати на свій телефон, та набрехати, що я його там втратила у фільтраційному цьому пункті. Написала заяву, що в мене був він втрачений через так звані В Ф У, тобто там вони навіть принизливо відносяться до наших військових, до нашої армії. Для них ми усі фашисти, тобто одразу вони не розбирають. І потім, там, якщо усі, кого ми бачили в цьому фільтраційному пункті, проходили достатньо швидко фільтрацію, там година, півтори, то ми, мама залишалася в кабінеті, ну, години з дві з половиною, з три. Я трохи швидше, тому що я просто змогла збрехати. Але вже коли ми виїжджали, нас вивозили Я затрималась вже на кордоні на вісім годин. Тобто, і це було дуже страшно, тому що ти розумів, що ти можеш поїхати не в бік там аеропорту чи кудись, а можеш поїхати в бік, в бік там підвалів в ем ге бе в Донецьку або десь кудись далі. Тому що я залишила багато чого із собою, що може могло мене дійсно просто закопати прямо там. І знову, просто знову пощастило. Я, я іноді не розумію, чому. Тому що в мене був з собою прапор, в мене були з собою батьківські шеврони, в мене з собою був е, ноутбук. От, ось цей прапор. Ось він такий величенький, але він ще й з маленьким гербом мого рідного міста Маріуполя. І ось таким значочком, що Маріуполь – вільне місто. І я вірю, що він буде вільним. І взагалі це, це моя мрія, щоб ми повернулися на узбережжя Азовського моря, випили каву всі на, на пірсі. І коли я згадую ці вісім годин, це було, ну, це було приниження майже на якійсь межі з е, харасментом, тобто, а хто ти, а що ти, а як твій батько, а в тебе є батько, він служить, ми все знаємо. Ми знаємо, що ти там тусувалася з військовими, що ти така, що ти сяка, що ти там ледь не шльондра і так далі. Ем, я просто, я просто мовчала. Мені не те, щоб не було чого сказати, але я просто розуміла, що ну, якщо я щось буду говорити або якось виправдовуватися, я просто ще більше ось цих працівників я більше розізлю, і вони, знаєш, в мене не буде шансу просто якось вийти звідти. Куди ти їдеш? Я говорю, я еду в Израиль. Ладно, э, то есть, ладно, едь, только ты понимаешь, что ты не въездная. Типа, не возвращайся сюда никогда. Тобто я в Д Н Р не в'їзна. Ой, дуже сумно. Але коли вже ми виїхали на територію Російської Федерації, на, ну, ми дізналися, що багато людей з Маріупольської єврейської громади теж виїхало, теж там врятовано. Але всі були в готелі, а ми чомусь на квартирі, тобто на зйомній якійсь там. Нікуди не виходьте, нічого не робіть, сидіть там. Вийшла в магазинчик так швидесенько і назад, типу, все, все, типу, забудьте. І ми ще буквально добу пробули там. І вже коли був величезний, завдяки єврейській громаді, рейс евакуаційний, я майже або останнє заходжу в літак, тому що мене затримують на кордоні з Ерефією і у підозрі в екстремізмі через мою діяльність в Україні. І я просто не розумію, чому. І працівник Еф Ес Бе просто говорить: привет папе, вот как ты, как дела работают, а ты понимаешь, вот что ты делала, вот это вот все экстремизм и терроризм на территории Российской Федерации. Тобто це для мене був шок. Ты же понимаешь, что вот что-то ты сейчас скажешь, и ты останешься здесь, типа, и на тебя посадят. І це було, знаєте, ну, не те, що страшно, це не було вже страху як такого після е, шістнадцятого березня, після того, як був знищений драмтеатр, після того, як ми ховали людей, як годували людей, як бачили це все насильство, мені просто було не, мені було не страшно вже, тому що ну, він нічого не зможе зробити. Тобто мені достатньо просто вийти за територію, на територію нейтральну, і все. І навіть якщо б мене залишили, я просто розумію, що я, я не поступилася своїм якимось принципам. От. І п'ятнадцять, і вже п'ятнадцятого, це був вже квітень місяць, в квітні ми вже в перший день єврейської Пасхи ми переступили поріг е, Тель-Авівського аеропорту Бен-Гуріон, і почалося нове життя.